Міська рада прийняла положення про порядок розміщення та встановлення технічних елементів пристроїв на будівлях і спорудах в місті Новодністровськ. Під об'ємним поняття технічні елементи і пристрої. Мається на увазі устаткування систем опалення, вентиляції та кондиціонування повітря, телевізійні та супутникові антени, рекламні вивіски, лінії електропостачання та телекомунікаційні мережі. І саме їх розміщувати на будівлях та спорудах нашого міста будуть за певним порядком. Та чіткий порядок визначено хіба що для фізичних чи юридичних осіб, які надають телекомунікаційні послуги. Бо, як виявляється, вони грішать нечесною конкуренцією.
Серед них є велика конкуренція. І інколи вони навіть йдуть на такі порушення закону про антимонопольну діяльність, як самі проклали там кабелі, а інші вже не можуть. І, ну, і якимось чином домовляються з комунальними службами, що там одним можна, другим не можна. Тому для того, щоб цього уникнути, було рекомендовано, і воно на контролі стоїть у, у київського керівництва антимонопольного комітету і в нашого, що відповідно повинні бути прийняті регуляторні акти, які будуть регулювати це питання, і завдяки яким буде вільний доступ до діяльності і здійснення діяльності підприємницької в цьому напрямку.
Затвердженим положенням для них визначено не лише порядок отримання погоджень на розміщення та встановлення мереж і елементів, а й методику розрахунку плати за користування комунальним майном, тобто спорудами.
Вони користуються приміщеннями комунальними, ну, приміщеннями житлових будинків, які обслуговує, які на балансі у житловика. Тому вони щитки, так, щитки і е, з криш на криші, і по кришах, і по парапетах, і по димовим каналах, тобто йдуть їхні кабеля.
Ви маєте на увазі щитки, чи що?
Вони встановлені, ну, не знаю, були вони на криші чи не було, але як попало. Тобто, і коли вітер, то воно ламає то все там наверху, і навіть є ризики, що воно може потягнути ту плиту, до якої воно прикріплено, і може воно руйнувати навіть і, і певні якісь елементи будівлі.
Незрозумілою залишається ситуація щодо встановлення кондиціонерів та індивідуальних супутникових антен. Їх розміщувати на головних фасадах та дахах будинків не можна. Хоча, якщо дуже хочеться, то можна, але за певних умов. Які саме ці умови намагалися з'ясувати депутати на сесії.
Поясніть, будь ласка, пункт. Забороняється розміщення технічних елементів на головних фасадах. До технічних елементів входять супутникові тарілки, кондиціонери.
Там є пункт три два обмеження до заборони. Там от є вписано встановлення приладів кондиціювання повітря, це є обмеження, що можна встановляти, і обмеження щодо встановлення індивідуальних телевізійних антен. Тобто вони виключаються від заборони.
Тут забороняється оце встановлення, встановлення, а тих, що встановлено, підлягає зняттю.
Да.
Це в положенні написано. Ми зараз приймемо це, і завтра у вас буде в кабінеті, я не знаю що.
Тим городянам, які вже обзавелися названими приладами, хвилюватись не потрібно, каже заступник міського голови Олег Швець.
Ну, які встановили антени кондиціонери, то це трошки ще складне питання. Воно однозначно зараз відповісти, що воно так от має бути, а не так, то я вам не можу. Але, в принципі, нічого там кардинально різкого зі сторони міської ради не буде, що, мов, знімайте або, або, або.
Угу.
А тим, хто лише планує це зробити, потрібно уже звертатися до міської ради за погодженням.
Хто хоче встановити свою антенну чи кондиціонер, він повинен звертатися за дозволом?
За погодження.
За погодженням.
То, е, в нас дозвільний центр.
Куди звертатися?
Так.
Дозвільний центр тут у міській раді.
При цьому варто пам'ятати, що при встановленні кондиціонера необхідно подбати про те, щоб конденсат з нього відводився в каналізацію, а після монтажу супутникової антени потрібно загерметизувати місце врізки приладу. А пристрої, яких на фасадах наших будинків найбільше, вентиляційні виходи газових котлів залишаються поза увагою прийнятого положення.